Можливо, ви пробували схуднути або там щось засвоїти. І ви робите це, але через деякий час скатуєтесь знов-таки на це місце, де були. Чому? Бо психіка не дає, психіка вас обманює. Вона каже: ти змінився, ти змінилася. І в нас є першостепенна задача, найголовніша задача – це щось зробити так, щоб психіка не помітила наших змін. Ну і ми самі не усвідомили, що є зміни, звичайно. Тобто ми маємо не усвідомлювати, що зміни відбуваються. Як це зробити? Давайте зробимо 10 хвилин в день тренування. 10 хвилин в день, але кожного дня. Отак, знаєте, крапельний метод. Крапелька, крапелька, крапелька. І наростає такий сталагміт. Або вода камінь точить. Так? Камінь не має помітити, що вода його точить. Наша психіка не має помітити, що відбуваються зміни. Тому в даному курсі є 365 уроків на кожен день року. І кожного дня не можна витратити більше 10 хвилин на дуже просту вправу. Але поступово, поступово свідомість змінюється.